Перша моя рекомендація буде це те, щоб ви розібралися самі з собою в першу чергу, і чи дійсно, а чи ви хочете ви встигати все. Чи ви хочете робити дійсно те, що собі запланували, або які собі цілі, плани поставили. Це, чесно, дуже важливо. Друга моя рекомендація те, що я розроблю собі розвантаження. Дуже часто, щоб все встигати, в якому плані. Для мене моє розвантаження – це сон. Я ще навчалася як в медичному коледжі, в мене завжди було таке, що мозок просто перевантажується чересчур. Я завжди приходила додому на квартиру після учоби. Першим ділом, що я робила після того, як поїла, це поспала. Я годинку або дві дійсно поспала, тобто зробила розвантаження, і це вважалось для мене як початком нового робочого дня. І тоді ставала, приступала до тої роботи, яка мені необхідна, тому що я не витримувала, я не могла це витримати, в мене голова розкалувалась, боліла, була якась втома, важкість, виснаження повне. І просто після навчання, наприклад, прийти і зразу почати вчити, щось робити, ну, це просто для мене нонсенс було, ну, просто неможливо, і все. Тому і зараз, в принципі, знаєте, ця технологія в мені залишилася, не дуже часто її використовую, я не завжди сплю. Але є такий момент, коли на роботі дійсно в лікарні йде максимальне виснаження, люди всі енергетичні вампіри, а до того ж хворі люди, які приходять в лікарні, це вдвойні енергетичні вампіри, якщо ви не знали. Тому, коли ти приходиш додому після цього всього, ти нічого не хочеш. І круто везе, коли дитина десь там, наприклад, в бабусі, да? В бабусі, в одної, в другої. Тоді я можу собі дозволити такий невеличкий відпочинок і перезагрузку. Я можу прийти з роботи, якщо відчуваю, що мені реально погано. Ну, як погано? Так, як усім погано. Голова болить, можливо, тошнота, втома абсолютно, ти нічого не хочеш, да? Тебе і нічого і не бісить, і не радує, нейтральне состояние. І я така розумію, що в мене ще є заплановані справи, то я можу собі дозволити на годинку, на дві прилягти і дійсно трошки поспати. Не півдня, а буквально чуть-чуть. І в цей момент іде реально перегруз, ну, перезавантаження. Я відпочиваю. По-перше, кортизол, рівень стресу знижується в вашому організмі, і, відповідно, ви можете вже навіть не поправлятись так сильно, тому що зазвичай люди повніють через великий рівень стресу в організмі, а якраз сон його нейтралізує. І ще великий плюс того, що, наприклад, я висипаюсь або дозволяю собі такі перекуси сна, це те, що я молодшаю. І я стою біля зеркала, я дивлюсь на своє лице і така: вау, та це лучше, ніж секс.
<laughs> Дійсно, просто виспатись лучше, ніж будь-який кекс у світі. Тому немає зморшок, немає мішків під очима, немає отьокшості. У мене виспана, свіжа, молода шкіра, тому що, от я ж кажу, оце сон, це для мене, але ви маєте знайти своє ідеальне рішення, тому що навіть по нумерології, буду так казати, заглублятися вже глибше, то мені ідеально реально відпочинок, мій відпочинок, да, це сон. Для когось відпочинок буде послухати музику, зайнятися спортом. Це перезавантажить вас на нові досягнення, на новий рівень. Тому така моя реально крута рекомендація буде. Далі, я не роблю все похапцем. Якщо ви думаєте, що все те, що я описала, да, і сторінки веду, там, і це, і на роботу ходжу, і контент складаю, і це все я роблю в один день. Ні, я не роблю це в один день. Да, є деякі конкретно обов'язки, які я виконую щодня, але я ненавиджу постійно однотонну рутину. І кожен день в мене має бути щось різне. Наприклад, вчора в мене був день, коли я робила відео, робила зйомку. У мене було бажання, в мене була мотивація і енергія, да? Тобто натхнення навіть було. Сьогодні у мене, наприклад, день присвячений тому, що після роботи я там щось створюю і, наприклад, продумую контент-план. Позавчора у мене таке було, що я, наприклад, займалась навчанням. І так я поєдную, комбіную. Тобто я залишаю справи деякі, які не можна, наприклад, відкласти. Це поход на роботу, да, в лікарню. Це, наприклад, навіть приготування їжі. Можна кілька днів наперед робити заготовки, приготувати її і все. Тобто не треба кожного дня щось готувати, по півдня стояти біля плити. Або в мене є золоте правило, що приготування їжі має не займати більше, ніж одну годину. Одну годину. І все. Ви маєте вкластись в цю одну годину і придумати, що ви приготуєте. Ну, з цією жарою багато ти не наготовиш. Так само прибирання в хаті, прибирання в домі. Ну, тобто я можу, наприклад, прибрати на кілька днів і не вертатись до цієї теми взагалі. Приходячи з роботи, це вже економить мені час, тому що я можу конкретно зайнятися вже тим, що от мене заплановано. І так у мене різнотипний графік, і через то мені здається легше, бо я не люблю однотонність. А ви дивіться вже по собі, як ви можете комбінувати, да, і на які дні, які обов'язки собі розкидати. Все за один день не робиться, я вам ще раз кажу. Тому, в принципі, ось такі невеличкі лайфхаки.